Всім привіт, друзі! Мене звати Inna Turchyk і ви на каналі про магію Mindfulness, про те, як зберігати спокій та додавати собі впевненості у щоденному житті. Я коуч та інструкторка Mindfulness, а також мама двійнят, які зараз успішно сплять і, сподіваюсь, не прокинуться до того, як я закінчу записувати це відео. І сьогодні ми говоримо з вами про тему здорового егоїзму. Як на мене, це просто інша назва для турботи про себе, що є абсолютно нормальною в нашому житті і без чого ми не можемо функціонувати, бути в ресурсі і задовольняти свої потреби. Для того, щоб дізнатись про те, як відрізнити здоровий егоїзм від егоїзму, продовжуйте дивитись це відео, а також підпишіться на мій канал, адже кожного тижня я випускаю нові mindfulness практики для того, щоб ви могли додати собі трошки більше спокою, розслаблення, впевненості, працювати з вашою тривогою, стресом, набувати більшої і стійкішої внутрішньої опори. Буду рада бачити вас на своєму каналі, а зараз продовжимо. Хочу почати з того, що нагадаю вам про те, що у нас всіх є базові та індивідуальні потреби. Базові потреби, які ми маємо і формуємо з дитинства, це те, без чого ми фактично не можемо проживати кожен свій день. І у мене є відео про базові потреби, посилання залишу для вас тут. Індивідуальні потреби є у кожного з нас також, і вони дуже відрізняються, адже ми всі багатогранні індивідуальні особистості. І турбота про себе, як на мене, це якраз і є ота е, доросла позиція, в якій ми можемо задовольняти свої базові та індивідуальні потреби без постійного залучення інших. Звичайно, є люди, категорії людей, які не можуть задовольнити свої базові потреби. Наприклад, це діти, про яких потрібно потурбуватися. Це можуть бути люди, які опинилися в складній ситуації, наприклад, як мати у післяпологовій депресії. У мене був такий досвід, коли я не могла задовольнити свої базові потреби. А турбота про себе – це якраз є ознакою того, що ми є в ресурсі, ми зрілі, ми розуміємо, які у нас є потреби, і ми можемо їх задовольнити. Тому для мене здоровий егоїзм, такого поняття не існує. Для мене існує поняття егоїзм. Це коли ми надто зафіксовані на власних потребах і за цим ми зовсім не бачимо того, як ми взаємодіємо з іншими, і це має певний руйнівний вплив на наші стосунки, а є здорова екологічна турбота про себе, в якій ми дозволяємо собі ем, не жертвувати собою, а екологічно турбуватись про себе, при цьому зберігаючи отой баланс між віддаванням інших і віддаванням собі.
Чому іноді так буває, що ми перестаємо турбуватися про себе? Я виділила три основних категорії, з якими я стикалася у своєму житті. Перша і найбільш така м- жорстока до себе – це нехтування своїми потребами і самопожертва для того, щоб турбуватися про інших. Для мене вона має такий найбільш інтенсивний характер, про неї ми сьогодні більше будемо говорити. Друга категорія ситуацій, в яких ми перестаємо турбуватись про себе, це коли нам потрібно багато турбуватися про інших людей. От, наприклад, маленька дитина, і ви опиняєтеся в тій ситуації, коли ви ще не навчилися відкалібровувати той баланс між турботою про себе, турботою про інших. І в цей момент ми більше віддаємо, створюється ось такий дисбаланс, але важливо, щоб ми потім його повернули. І третій варіант може бути, коли ми робимо свідомий вибір для того, щоб служити інших, іншим. І ем, це може бути в різних ситуаціях. Наприклад, коли розпочалась війна, дуже багато людей почали волонтерити і дуже багато служити задля того, щоб допомагати інших. І цей момент служіння був свідомим вибором. Але знову ж таки, повертаючись до балансу, це не може тривати дуже довго без турботи про себе, тому що швидко це призведе до вигорання. Отже, перше в нашому списку – це самопожертва, це турбота про інших з позиції жертви. І це є дуже неекологічна позиція, тому що коли ми кажемо про те, що я стільки роблю для цієї людини, дитини чи будь-кого для цієї роботи, я так жертвую собою, я так багато роблю. Ми робимо це перш за все з позиції руйнування, з деструктивної позиції, адже ми віддаємо те, чого у нас насправді немає, тому що ми вже витратили весь ресурс, ми вже йдемо в мінус свого ресурсу, але ми все одно віддаємо з цієї позиції жертви. Мотивів для такого може бути дуже багато. І я зараз не хочу влазити в причини, адже причини можуть бути в кожного різні. Але наслідки для всіх будуть однаковими і, скоріше всього, що це буде емоційне, фізичне, професійне вигорання, вигорання материнське, батьківське, коли ми надто багато віддаємо, а взамін ми не поповнюємо цей ресурс. Ця позиція є дуже неекологічною, вона є, скоріше всього, таким негативним паттерном, який у нас зберігся з минулого досвіду, можливо, з дитячого досвіду або якогось іншого досвіду. Дуже часто ми зустрічаємо таку позицію, коли ми таким чином немовби намагаємося заслужити якусь подяку, любов, увагу до себе. І я не кажу, що це є дуже-дуже погано, це є ок, якщо ви це усвідомили і ви з цим можете попрацювати, ви можете зрозуміти, що так, в мене є така позиція в житті, я турбуюсь про інших з позиції жертви, але якщо ви хочете щось змінити, то я думаю, що для цього є всі необхідні ресурси і шлях, який ви можете вибудувати для себе. Тож, як це зробити? Звичайно, що я як тренер з mindfulness буду говорити про усвідомленість, адже усвідомлення своїх якихось проблем, вона якраз призводить до того, що ми починаємо шукати рішення. І перша така основна проблема в цій турботі з позиції жертви є те, що ми немов би знецінюємо або зневірюємося в іншій людині, і ми робимо її безпомічною, ми додаємо їй цієї вивченої безпомічності. Коли ми турбуємось про іншу людину так сильно, немов би вона взагалі ні на що не здатна. Те саме стосується і дітей, адже вони здатні набагато більше, ніж ми собі про це думаємо, але ми не даємо іноді їм змоги зробити це і швиденько за них виконуємо якусь справу чи дію, турбуємось про них, а потім кажемо: я ж стільки поклала сил, щоб це зробити для тебе. І таким чином ми зневірюємося в цій людині, ми обрубуємо їй крила, не даємо їй встати на ноги, і така турбота, вона носить такий теж, знову ж таки, деструктивний характер, немов би ми є певним, певною милицею, на яку людина опирається, але вона здатна зробити це сама, якщо ми в неї повіримо. Друге, що я собі виписала, це те, що ми виснажуємо себе такою турботою, і насправді якраз це є виявом егоїзму. Тому що чим більше ми себе будемо виснажувати, чим більше ми будемо йти таким шляхом, тим більше ми будемо е, страждати, і тоді ті, хто є довкола нас, також будуть страждати. В якийсь момент ми можемо виснажитись, ми можемо впасти з сил, і тоді вже комусь іншому потрібно буде потурбуватись про нас. І це іноді може бути навіть така прихована вигода, настільки сильно віддавати себе, що в якийсь момент просто впасти з ніг і дочекатися, коли потурбуються про мене. Знаєте, кажу це, і в мене аж якісь мурашки по шкірі, тому що сама колись була в такій позиції, що от віддати, віддати все, а потім впасти пластом, нічого не могти, і тоді вже аж про мене можуть потурбуватися. Не треба себе доводити до такого, тому що це якраз є перекладанням відповідальності. Це незріла позиція. Брати на себе відповідальність, бути зрілою людиною – це зупинитися в той момент, коли наша батарейка ще не повністю сіла, і підзарядитися, а не перекладати відповідальність на інших людей, які вже побачать вас в такому поганому стані і тоді вже будуть е, змушені потурбуватися про вас. І третє, що я собі виписала, це турбота, знаєте, така є через зуби, так ніби це такий обов'язок. Це може бути готування їжі чоловіку чи дітям, це може бути виконування певних обов'язків на роботі, тому що ми ну, робимо це якось через зуби, хоча, в принципі, іноді є деякі речі, які ми можемо не робити. Ми можемо перерозподілити ці обов'язки в сім'ї, можемо якось краще спланувати свій час, щоб це зробила інша людина і так далі. Можемо делегувати. Але ми робимо через зуби, тому що я маю це зробити сама, я повинна. І оце відчуття такого обов'язку, який нависає на плечах, воно є дуже пригнічуючим. Воно створює відчуття такого постійного, ну, такого постійного відчуття важкості, що є обов'язки, я повинна, я мушу, і нема такого, такої можливості, знаєте, розправити груди, вдихнути і відчути себе більш вільною людиною. І знову ж таки повертаємось до того, що цей вибір ми робимо самостійно. Дуже часто в житті через певні негативні паттерни, які у нас є. І я нікого не звинувачую в тому, що вони у нас є. Ми їх можемо усвідомити і прийняти рішення змінювати в своєму житті. І для мене, знаєте, от такі, така турбота про інших, така самопожертва, вона м- складається в певну картинку світу. Якщо всі так будуть робити, жертвувати собою заради інших, то в якому світі ми будемо жити? У світі нещасливих людей, які жертвують собою заради інших, а ці інші навіть цього не помічають, тому що вони теж жертвують собою заради інших. І для чого тоді все це потрібно? Мені ця картинка зовсім не подобається, і я пропоную, щоб ми разом з вами малювали для себе певний ем, шлях, певну мапу, як ми будемо це змінювати і як ми е, зробимо турботу про себе нормальною, адекватною, доступною і абсолютно природньою та екологічною. Ну що ж, давайте поговоримо про те, що робити далі в такому випадку, якщо ви хоча б щось із вище зазначеного помітили у собі. Перш за все, як завжди, я говорю про самоаналіз. Нам потрібно проаналізувати свої потреби, які в мене зараз є потреби, які є не закриті. Це, перш за все, базові потреби. Чи я нормально харчуюсь, чи я нормально сплю, чи я маю якусь рухливу активність, чи можу я проявляти свої емоції в тому середовищі, в якому я знаходжусь, і екологічно їх е, проживати, чи маю я виставлені кордони, чи є у мене в оточенні повне прийняття і любов, і чи є у мене всередині повне прийняття і любов.
Якщо ми проаналізуємо свої базові потреби, то одразу буде видно, де у нас є якийсь незалік і де у нас є м, такі речі, які би потрібно було трохи змінити чи підтягнути. А також у нас є певні індивідуальні потреби. Комусь потрібно малювати, комусь потрібно побігати, комусь більше часу побути в тиші. Тож спробуйте виписати ось такі два списки. Перше – базові потреби, і посилання на відео я вже давала. І друге – це мої індивідуальні потреби, що робить мене щасливим, щасливою, що мені абсолютно необхідно для того, щоб я відчувала себе собою. І це теж цікава вправа, яка допоможе вам краще зрозуміти, які у вас є потреби. Друге, що ви можете зробити, це як я можу закрити ці потреби. Ось це питання, як я можу закривати ці потреби. Ми робимо це з позиції дорослого, тому що, скоріше всього, ви є дорослою людиною, яка дивиться це відео. І спочатку ми можемо проаналізувати те, як я своїми силами можу закривати ці потреби. Якщо я своїми силами ці потреби не можу закривати, як це можуть зробити інші люди? Але ми починаємо не з перекладання відповідальності на іншу людину, а з себе самих. До речі, в цій книзі «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» дуже гарно описана оця позиція адаптації до життя інтерналізатора та екстерналізатора. Інтерналізатор – це людина, яка перш за все спочатку самостійно задовольняє свої потреби, а вже потім звертається за допомогою до інших. Але це теж має бути в балансі. Пам'ятайте, що я сама все, це не є окей. І є екстерналізаторська позиція, коли ми одразу ж звертаємося за допомогою до інших, навіть не намагаючись самостійно вирішити якусь проблему. Ось якщо вас цікавить це, то в цій книзі дуже класно це описано, можливо, зроблю окреме відео на цю тему. Отже, другий пункт – це як я можу закривати свої потреби. І після того, як я зрозумію, як я це можу зробити, можливо, мені потрібна буде допомога інших. Третє. Продивитися взагалі своє життя на тему турботи про інших, тому що ми дуже часто вирішуємо за інших, що їм потрібна наша турбота. А чи дійсно це так? Так, можливо, мої діти, вони мені не можуть сказати, що їм потрібна турбота, але я це знаю, тому що я доросла свідома людина. Але є люди, яким не обов'язково потрібно робити все за них. Це може бути питання спілкування з батьками. Може, ви забагато піклуєтеся про людей, які вже є дорослими і які можуть самі попіклуватись про себе.
Спробуйте проаналізувати своє оточення і те, про кого ви турбуєтесь, і запитайте цих людей, чи дійсно їм це потрібно, чи їм потрібна ця турбота. Якщо так, то як ви можете відрегулювати це таким чином, щоб це було не через страждання, не через самопожертву. Іноді ця тема може бути болючою, тому що ми звикли протягом такого великого часу турбуватись про інших, і це вже ввійшло в звичку. Але було б дуже чудово, якщо б ви могли це зробити більш свідомо і зрозуміти, що наша турбота про інших не завжди їм потрібна, і вони можуть в деяких ситуаціях і в більшості ситуацій впоратися самі. І що тоді у нас залишається? У нас залишається час на себе і на свій ресурс. І що ми можемо з ним зробити? Перш за все, це розпланувати, поставити його у пріоритет. І це четвертий пункт, яким я зараз займаюся. Місяць лютий для мене – це місяць фокусу на якісному часі для себе, якісний час для дітей і для чоловіка. Тобто я поставила себе на перше місце, і я не вважаю це егоїзмом. Я вважаю це нормальним екологічним ставленням до себе. І якісний час для себе дає мені можливість наповнитись і потім приходити вже в ці стосунки не виснаженою, не втомленою конячкою, а нормальною, адекватною, здоровою жінкою, яка може тоді вже потурбуватися про інших. І зараз я планую цей час на себе як абсолютний пріоритет у своєму дні. І нехай це буде десять хвилин, нехай це буде п'ятнадцять хвилин, але це буде якісний час для себе, коли я роблю це з м, такою уважністю і з любов'ю до себе. І останній пункт, який я хотіла е, виділити, це спробуйте це зробити у форматі експерименту, тому що для багатьох з нас це може бути надто-надто незвично. Як це турбуватись про себе? Та ну, це що? Це ж егоїстично, треба, ну, це, це взагалі нема на це, на це часу. Спробуйте експеримент. Зробіть його один день, зробіть його два дні, а потім продовжіть. Я взагалі обожнюю формат експериментів, тому що він ні до чого не зобов'язує. Ви пробуєте, вийде чи не вийде. А якщо не вийде, як би це могло бути по-іншому? Тому пропоную вам вже з сьогоднішнього дня спробувати цей експеримент і потурбуватись про себе в тому форматі, в якому ви би хотіли, не з позиції, що так сказала Інна у відео і так треба зробити, а з того, що ви хочете зараз, що вам потрібно, які ваші потреби є не закриті і як ви можете зробити це для себе. Один важливий момент, який би я хотіла ще згадати в цьому відео, про Те, що ставити себе на перше місце, це не означає скидати всіх з п'єдесталу, топтати всіх і нехтувати всіма. Це просто означає, що ви ставите себе на перше місце, і це дає змогу іншим людям також ставити себе на перше місце. І в такому випадку вони можуть вам в чомусь відмовити, вони можуть поставити свої особисті кордони, і ви це тоді маєте приймати. Бо якщо ви ставите себе на перше місце, то ви дозволяєте їм також робити це. І тоді з позиції рівний з рівним ви можете вступати у здорові стосунки, де ви турбуєтеся про одне одного з позиції любові і турботи, а не з позиції жертви. А також турбота і любов до себе – це в кожного з нас особистий шлях. Тут немає одного рецепту на всіх. І не потрібно повторювати за кимось. Якщо ви побачили десь в Instagram, що хтось тренується одну годину або їздить в якийсь заміський комплекс плавати в басейні і так позиціонує турботу про себе, це не означає, що це ваш шлях. У вас може бути абсолютно інший варіант турботи про себе, і ви повинні знайти його для себе самі. І це важливо, тому що лише в такому випадку ви отримаєте від цього задоволення, і лише в такому випадку ви дійсно відчуєте, що ви це зробили для себе, а не тому, що так потрібно. Тому давайте будемо шукати разом ці варіанти турботи про себе і досліджуйте себе, питайте себе, що мені зараз потрібно, що мені зараз ем, дасть дійсно істинне задоволення. І, звичайно, що ще раз хочу під кінець відео нагадати, що турбота про себе – це не про розкіш, це не є щось таке екстравагантне, це те, що є базовим, те, що є необхідним, те, без чого ми просто будемо виживати, а не проживати. І я би хотіла, щоб ви кожного дня для себе ставили такі, які, знаєте, маленькі-маленькі-маленькі кроки. Ось тут е, є момент, де я потурбувалась про себе. Галочка, так? Така ментальна галочка. А ось тут я почула свою потребу і пішла, випила води тоді, коли в мене пересохло в роті, а не чекала там півтори години чи годину, коли в мене буде на це вільна хвилинка. Ну і наостанок обов'язково хочу згадати тему провини і сорому за турботу про себе. Це, знаєте, коли ми потурбувались про себе, а потім відчуваємо провину, ой, блін, так це ж стільки там гроші потратила чи час витратила, а це можна було провести цей час з дітьми або ще щось таке. Це все живе в нашій голові. І можна, знаєте, просто уявити собі ситуацію, що от ви потурбувались про себе, а хтось у вашому оточенні не, не задоволений цим. І ми дуже часто собі це вигадуємо і думаємо, що от я потурбувалась, а що про мене подумають інші люди. Чи ви би хотіли далі бути в оточенні людей, які е, звинувачують вас за турботу про себе? Подумайте про це питання. Тому що, скоріше всього, звинувачуєте ви самі себе. І всі інші, навпаки, довкола були би задоволені, якби ви, перш за все, попіклувались про себе, подбали, ви були щасливою, здоровою чи щасливим, здоровим, а не жертвували собою заради них. Якщо ж у вашому оточенні є люди, які хочуть, щоб ви жертвували собою заради них, то, скоріше всього, ці стосунки є дуже неекологічними, і потрібно звернути на це увагу і запитати себе, чому я зараз знаходжуся в таких стосунках і що я можу з цим зробити. І це вже питання трохи більш глибоке. І е, знову ж таки повертаємось до першого пункту, що потрібно робити, проаналізувати свої потреби, які вони в мене є і чи вони є задоволені. На цій ноті хочу е, пригадати вам таку важливу річ, що здоровий егоїзм – це норма, що ми можемо прекрасно себе почувати лише тоді, коли ми маємо нотку оцього здорового егоїзму в своєму житті. Стрибай, Одрі. І дуже важливо дозволяти собі його і нагадувати собі про те, що це є не розкіш, а наша базова потреба е, поповнювати свій ресурс. Дякую вам за те, що були зі мною на цьому відео. Можливо, ви для себе почерпнули щось, що зараз стане для вас новим кроком, що ви зробите для себе. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яким чином ви потурбуєтесь про себе зараз, вже сьогодні, вже після цього відео. А я знову ж таки запрошую вас підписатись на канал, поділитися цим відео з тими, хто, можливо, зараз потребує трошечки більше турботи про себе і здорового егоїзму. Дякую, що були зі мною. Всім бажаю чудового тижня. До зустрічі на новій практиці Mindfulness, яку ви побачите вже на завершенні цього відео. І дякую за те, що підтримуєте мій канал. Всім па-па!